Вітаю вас, це програма «Наголос». Майже рік пройшов з того дня, як попередня Верховна Рада прийняла пакет законів, які одразу охрестили диктаторськими. Мова йде про законодавчі акти від 16 січня минулого року. Саме цей факт викликав чергову хвилю загострення на Майдані Незалежності. Але чи були ті закони насправді диктаторськими? Сьогоднішній гість нашої програми впевнений, що ні, і він може це обґрунтовано довести. Сьогодні в студії адвокат Олександр Готін. Вітаю вас.
Доброго дня.
Олександр, ну для тих, хто не пам'ятає, про що йде мова, давайте швидко нагадаємо, що входило в той самий пакет законів, так званих диктаторських чи законів від 16 січня минулого року.
16 січня 2014 року Верховна Рада України ухвалила низку законів, до пакету якого увійшли наступні. Перше – це введення кримінальної відповідальності за осквернення або руйнування пам'ятникам воїнам-визволителям, учасникам партизанського руху, жертвам нацистських переслідувань, воїнам-інтернаціоналістам, а також миротворцям. Другий закон – це введення кримінальної відповідальності за заперечення або виправдання фашизму. Третій закон – закон, яким спрощувалася процедура притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів за вчинення кримінально караних злочинів. Були внесені зміни відповідні до регламенту Верховної Ради України і до профільного закону про регламент Верховної Ради.
Так.
Четверте. Це закон, яким встановилась процедура заочного кримінального переслідування осіб, які переховуються від правосуддя за межами України. П'ятий. Це закон про державний бюджет України на 2014 рік. Шостий. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо притягнення до адміністративної відповідальності учасників футбольних матчів, які вчиняють адміністративні правопорушення, зокрема хуліганські дії під час футбольних матчів. Наступний закон, який був прийнятий, це закон про адміністративну відповідальність за порушення правил дорожнього руху, які були зафіксовані в автоматичному режимі, тобто відеокамерами. Наступний закон, який був прийнятий, це вносились зміни до закону про безплатну правову допомогу, а саме до перехідних положень цього закону в частині відтермінування набуття чинності цим законом.
Ну, це весь пакет, але так.
Це весь пакет.
Але обурення викликала тільки частина законів.
Ви знаєте, на превеликий жаль, саме увесь пакет цих законів був поіменований як диктаторський, драконівські закони.
Так.
І саме так в суспільстві і представлялася точка зору, що саме ці закони Які були прийняті пакетом, вони є антидержавними, антиконституційними, антиєвропейськими і істотно обмежують права та свободи людини. Один із таких законів, про який я ще зазначу, це, зокрема, були внесені зміни до Податкового кодексу України, яким встановлювалася процедура ввезення на територію України природнього газу. Ну, безумовно, говорити про те, що це драконівський диктаторський закон, це досить складно.
Ну, це так.
І один з таких законів, який викликав найбільше обурення, це закон про внесення змін до закону про судоустрій та статус суддів, а також про посилення заходів з забезпечення безпеки громадян.
Тобто мається на увазі ті самі балаклави, про які так багато говорилось в той час.
Зокрема, до останнього закону, про який я сказав, увійшли заборони носіння балаклав, масок в громадських місцях.
Так. Під громадськими місцями що малося на увазі?
Ну, під громадськими місцями взагалі, розуміється, це будь-які місця, зокрема, сквери, вулиці, дороги, будинки, тобто ті місця, де є можливість перебувати необмеженій кількості осіб.
У тому числі. Але опозиція саме тоді вона казала, що в першу чергу мається на увазі Майдан Незалежності.
Так.
Так, і саме з цього почалося збурення населення, так?
Ну, я вважаю, що так.
Але, наскільки мені відомо, ви підготували звернення до Міністерства юстиції більшості країн Європейського Союзу для правового аналізу законів 16 січня. Що з цього вийшло?
Я поясню. Значить, ми досить серйозно займалися самою природою цих законів від 16 січня. Окрім професійного інтересу, в нас також викликали буквально такий громадський інтерес розібратися, що ці закони з себе уявляють.
Угу.
Якщо ви побачите, то в засобах масової інформації чи серед громадськості не так багато юристів, правників, які виступають з поіменуванням даних законів як драконівські, а зокрема ці закони поіменували драконівські ті особи, які досить умовно мають відношення до правової діяльності.
Ну, це як в кожній країні.
Значить, ми для себе вирішили одне питання. Якщо б ми просто доводили про те, що ці закони є європейськими, вони потрібні для України, те, що аналогічні закони існують в більшості країн Європи, то це була б ситуація, коли б є одна сторона, яка говорить одне, інша сторона говорить друге.
Угу.
Тому ми для себе поставили завдання отримати документальні докази того, що ці закони є абсолютно демократичними і проєвропейськими. Ми направили запити до низки європейських країн, в тому числі Великобританії, Франції, Швеції, Швейцарії, Польщі, Угорщини, Чехії, для того, щоб профільні юридичні установи
В тому числі. Угу. Тобто це держави, в яких історія юриспруденції налічує багато десятків і сотень років.
на багато сотні років, і ця правова система в цих країнах вже склалася, і вона ефективно захищає права та інтереси громадян.
Так. Угу.
І ми направили відповідні запити до профільних юридичних державних установ для того, щоб зробили аналіз тих законів, які були прийняті 16 січня 2014 року в Україні, порівняли їх з тим законодавством, яке існує в європейських країнах, і дали свої висновки, чи дійсно ці закони є антидержавними, чи ці закони є демократичними європейськими.
Так.
На сьогоднішній день ми отримали відповіді від Міністерства юстиції Польщі, від Міністерства юстиції Швейцарії та Швеції.
З аналізом законів, як ці закони, що в нас регулювали певні відносини від 16 січня, як вони регулюють ці відносини в Європі. І ми отримали очікуваний результат, тому що профільні установи юстиції цих країн дали нам висновки, що так аналогічні закони існують і в Швейцарії, і в Швеції, і в Польщі. Причому за своїм ступенем впливу на людину вони є більш жорсткими, ніж ті закони, які приймалися 16 січня в Україні. Ну, для прикладу, якщо в Україні, ви знаєте, особа, яка керує транспортним засобом без водійського посвідчення, притягається перший раз до відповідальності у вигляді штрафу. Повторно, якщо її притягають до відповідальності за таке саме керування, можливий або штраф, або позбавлення права управління транспортним засобом. То в тій ж самій Польщі або Швеції за такі діяння повторні одразу настає кримінальне ув'язнення до 5 років позбавлення волі. Тому ми можемо говорити про те, що ті закони, які були навіть в цій площині прийняті в Україні і ті, які в Європі, вони за своїм ступенем впливу на людину, жорсткістю впливу, вони абсолютно різні, причому не на користь європейських законів.
Що стосується пересування в колонах, про яке також багато говорилося в той час.
Ну, стосовно пересування в колонах, взагалі для мене, для юриста, здивування, чому цей закон пойменували диктаторським. Відповідна норма про заборону руху транспортних засобів в колонах більше ніж 5 передбачалася і передбачається донині в правилах дорожнього руху України, які затверджені Кабінетом міністрів України з 2001 року. Таким чином, ця норма заборона в правилах існує вже багато років. І до моменту прийняття закону від 16 січня вона вже існувала 13 років, ця заборона.
Ви отримали пакет документів, пакет доказів, що ці закони є аналогічними тим, що діють в інших країнах. І що далі?
Ну, далі в цьому плані ми намагаємося довести до громадської думки.
Де? Де? Але ну, громадська думка — це зрозуміло, але це мають знати фахівці і у тому числі політики, які в той час активно виступали.
Ну, як я вже на початку сказав свого виступу, для юристів не викликає ніяких сумнів в тому, що ці закони є проєвропейськими і демократичними. А такі, безумовно, запитання виникають в політиків, в окремих журналістів, представників громадськості. Тому в даному разі я вважаю, що представникам громадськості, народним депутатам, перед тим, як робити певні висновки, потрібно, мабуть, звернутися до фахівців-юристів, які б дали їм чітке роз'яснення стосовно суті і змісту цих законів. От
І врешті-решт частина цих законів знову була прийнята Верховною Радою.
ви абсолютно праві, ви абсолютно праві.
Чи відповідає це дійсності? Так.
Значить, ці закони, які є проєвропейськими, як я вже зазначив, вони абсолютно для нашої країни.
Які спочатку в Україні вважалися диктаторськими, потім з'ясувалося, що вони є демократичними і європейськими.
Безумовно. На мій особистий погляд, як для юриста, все рівно ці закони для нашої країни потрібні.
Так.
І вони будуть прийматися, і будуть в нас регулювати певні відносини, так само, як вони регулюють ці ж відносини в Європі. Оскільки ми, наскільки я знаю, і всі ми знаємо, Україна прагне отримати членство в Європейському Союзі.
Для прикладу, коли ці закони прийняли 16 січня, 28 січня 2014 року ці закони були скасовані Верховною Радою, і одночасно частина з цих законів була знов-таки прийнята. 28 січня 2014 року повторно був прийнятий закон про кримінальну відповідальність за руйнування, осквернення пам'ятників воїнам-визволителям, закон про встановлення кримінальної відповідальності за виправдання або заперечення фашизму. Влітку 2014 року повторно був прийнятий закон про внесення зміни до регламенту Верховної Ради України стосовно спрощення процедури притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів України за вчинення злочинів. І 14 жовтня 2014 року був прийнятий закон про заочне кримінальне переслідування.
Це якесь дежавю.
Так, я вам далі скажу, що і інші закони, які 16 січня були прийняті, потім поіменовані диктаторськими, вони все рівно будуть прийняті, тому що немає іншого виходу.
<laughs> Складається враження.
От ви знаєте, такий набули розголос факт встановлення відповідальності за носіння масок балаклав. Я вам скажу, що з цього приводу є висновки ОБСЄ, є висновки Венеціанської комісії, в яких чітко зазначається, що якщо маски, балаклави або інші предмети використовуються для уникнення особи і своєї ідентифікації під час проведення масових заходів, то в даному разі національними законодавствами доцільно, доречно і бажано забороняти ці дії, як і переслідувати їх в порядку від адміністративної чи кримінальної відповідальності. Тобто ця норма викладена в висновках ОБСЄ стосовно проведення масових заходів, висновки Венеціанської комісії. Тобто фактично всі ці закони, ми до них прийдемо раніше чи пізніше ми прийдемо, і я думаю, що я впевнений, що вони будуть в Україні так само прийняті і будуть сприйматися нормально вже.
Наступна тема розмови – це скандал, пов'язаний з законопроектом відносно заборони комуністичної ідеології, комуністичної символіки, або, можливо, він називається якось інакше, але зміст зрозумілий. Що ви думаєте з цього приводу і до чого це може призвести?
На мій погляд, пропозиції стосовно заборони ідеології, думок, висловів, вони взагалі не мають ніякої перспективи. Деякі країни Європи вже йшли цим шляхом, вони вже в 90-х роках, на початку 2000-х років намагалися заборонити в європейських країнах, зокрема там в Польщі, в Угорщині, намагалися заборонити певні види ідеології, певні види комуністичної партії, інших партій, але в підсумку країни відмовилися від цього. Чому? Тому що існує абсолютне право, абсолютні норми і є сталі стандарти, принципи прав та свобод людини.
Значить, от саме такий жорсткий спір розгорівся між комуністами і антикомуністами, якщо ми розглядаємо, зокрема, комуністичну ідеологію в Угорщині, коли були заборонені і комуністична партія, і були заборонена і взагалі комуністична ідеологія.
Так.
В подальшому,
А як можна заборонити ідеологію? Я не зовсім розумію це.
розумієте, з точки зору загальновизнаних норм міжнародного права це неможливо, тому що Декларація з прав людини, Європейська конвенція з прав людини чітко визначає, що будь-яка особа має право на вільність думок, висловлювань, ідей, якщо ці ідеї не зашкоджують життю та здоров'ю інших осіб, тобто якщо вони не спричиняють шкоду життю та здоров'ю.
Так.
Значить, але в цих країнах колишнього пострадянського простору так само намагалися заборонити комуністичну ідеологію. В подальшому особи, які всередині цих країн вважали себе потерпілими від даного роду законопроєктів, законів, звертались до Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини виніс вже не одне рішення з цього приводу, де чітко зазначив, що якщо в розрізі комуністичної ідеології розглядати, що якщо навіть комуністична ідеологія подобається комусь, не подобається, якщо вона в когось викликає якесь схвалення, задоволення, в когось навіть несприйняття, це не є підставою для заборони комуністичної ідеології, тому що будь-яка ідеологія, думки, угляди, вони є апріорі тими правами і свободами, які надані людині від самого її народження. Тому якщо їх ідеологія, думки навіть комусь не подобаються, але вони жодним чином не встановлюють тоталітарну державу, нема підстав для заборони.
Так, я саме про це і кажу.
І
Тобто немає рішення суду, так.
з урахуванням цього рішення Європейського суду з прав людини Угорщина, Польща, Молдова внесли зміни до свого національного законодавства і анулювали ці законодавчі акти, якими встановлювалися обмеження стосовно поширення ідеології, думок, ідей. Тому я вважаю, що Україна, якщо піде цим шляхом, вона буде вчитись на своїх помилках.
Але в Верховній Раді є юристи, які вивчають це. І я впевнений, що вони знають про те, що як це відбувалося в інших країнах. Чому тоді ця розмова знову
Мені хочеться сподіватися про те, що цей законопроект, який зареєстрований, він лише проходить якісь перші стадії обговорення в комітетах, проходить експертизу в науковому експертному управлінні Верховної Ради, в головному юридичному управлінні.
Так.
Я все ж таки сподіваюся, що до прийняття цього законопроекту не дійде, тому що висновки повинні бути однозначні з посиланням на норми міжнародного права, що цей закон не має права на своє існування.
Що стосується символіки.
Так само, що стосується дійсно
Така ж так. Наскільки мені відомо, у вас є цікаві думки з цього приводу, так?
ситуація з символікою взагалі абсурдна. В цьому законопроекті пропонується заборонити використання символіки, яка ідентифікується з радянським періодом, Соціалістичної Української Республіки, СРСР. Але я вже з цього приводу неодноразово наголошував, що якщо ми будемо встановлювати кримінальну відповідальність за поширення символіки, кожен з нас Отримав дипломи про вищу освіту, середню освіту, свідоцтво про народження в радянські часи. І на наших документах, які нам видавались при народженні, є герб Української Радянської Соціалістичної Республіки з серпом і молотом. Тому виходить, якщо ми з дипломом або з цим свідоцтвом про народження будемо приходити кудись влаштовуватись на роботу, то нас потрібно притягати до кримінальної відповідальності за поширення комуністичної символіки. Але це ж абсурд.
Ну так ми так дійдемо до абсурду. До повного.
Дійсно, ситуація. От це є одним із доказів, тому що суспільство починає розуміти, що не всі законопроекти, які пропонуються і приймаються, вони врешті-решт є логічними, справедливими і законними з точки зору як національного права, так і європейського права.
Але є хвиля революційної доцільності.
В будь-якому разі, якщо є хвиля доцільності, доцільність використовують, повинні використовувати і мають використовувати, безумовно, особи, які є там політиками, там, які громадськими діячами. Ми, юристи, оперуємо сухими фактами. І з точки зору сухих фактів доцільності тут не місце, тут повинен працювати закон. Поки ми не навчимося працювати виключно в межах закону, подобається нам чи не подобається, ми ніколи не відійдемо від тих штампів, якими ми жили багато часів, від яких намагаємося зараз позбавитися.
Що стосується сьогоднішньої Верховної Ради, що стосується тих законопроєктів, які вони приймають, ну, можливо, якийсь з них у вас викликає подив.
Значна частина законопроектів викликає на сьогоднішній день певне незрозуміння. Ми можемо уявити собі, що дійсно певні депутати намагаються зареєструвати закони, але, на превеликий жаль, більшість законів стосується покарання особи. Ну, для юристів це зрозуміло, тих, хто навчався в юридичних вузах, фахово займався, вивчав цю ситуацію. Він розуміє, що будь-яку систему регулювання в країні не можна лише побудувати на суцільних заборонах. Повинні бути дозволи і регулювання. На жаль, ну, депутати, більшість з яких не мають досвіду юридичної роботи, вони вважають, як, ну, це зрозуміло, як обивателі, що все можна вирішити заборонами. Це не працює. Значна частина законів, які зараз реєструються або приймаються, ну, в нас як юристів викликають подив, тому що вони не лише суперечать законам, а лише суперечать Конституції України.
Що стосується подиву, так.
Якщо порівняти той чи інший закон з Конституцією, то іноді бачиш, що...
Але кожен раз, коли у нас починається і проходить передвиборча кампанія, кандидати піднімають тему заборони чи відміни депутатської недоторканності. І кожен раз, коли вони стають депутатами, коли вони отримують мандат, про це забувають до наступних виборів. Як насправді складаються речі і що ви думаєте з цього приводу? Чи взагалі існує така недоторканність в Україні?
Так, дійсно, ми можемо спостерігати, що напередодні виборів депутати одним своїм лозунгів Коли намагаються отримати депутатський мандат, проголошують, що будуть виступати за позбавлення депутатської недоторканності. Потім, коли вони потрапляють до Верховної Ради України, якось цей мандат становиться для них ближче і хочеться отримати певні переваги, вони за це забувають і все далі і далі відкладають це питання стосовно внесення відповідних змін до закону. Я, можливо, зараз скажу непопулярні речі, але з точки зору закону, я думаю, що я правий. Ну, на мій погляд, депутатська недоторканність як такої не існує взагалі. Що таке депутатська недоторканність, термін, яким користуються обивателі? Це начебто неможливо притягнути до відповідальності. Але це неправда. Змінами до регламенту Верховної Ради України була спрощена процедура притягнення до відповідальності.
Угу.
Окрім того, процедура притягнення до відповідальності народного депутата України існує і вона існувала. Як вона проходить? Генеральна прокуратура України збирає факти стосовно вчинення тим чи іншим народним депутатом кримінально караного злочину. Коли необхідний перелік доказів зібраний, Генеральний прокурор України вносить подання до Верховної Ради України стосовно надання згоди Верховної Ради України на притягнення депутата до кримінальної відповідальності, а також іноді вноситься подання про застосування арешту. І в даному разі ці документи попадають на регламентний комітет Верховної Ради України. Коли регламентний комітет дає позитивний висновок, то цей висновок виноситься на розгляд Ради.
Ну, тобто все вже давно є.
Процедура є, тобто немає процедури, яка абсолютно робить недоторканними депутатів.
Так. Зрозуміло.
Процедура є, але в цьому разі запитання до Генерального прокурора. Скільки подань відносно кримінально караних злочинів вносились до Верховної Ради України? Якщо ви подивитесь статистику, переважна більшість подань, які вносились, вони Радою були задоволені. Тобто тут питання не стільки в самій недоторканності, скільки в тому, причини, чому Генеральна прокуратура України по всіх фактах вчинення депутатами злочину не вносить відповідне подання до Верховної Ради України.
Дякую, що ви прийшли до нас. Наш час вичерпано. З Новим роком, який вже прийшов.
Дякую.
На все добре. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.